Знижка мінус 15% на ортопедичний матрац Daily 2 в 1. Витримує навантаження 140 кг на одне спальне місце і має висоту 21 см. Чудово підійде для тих людей, хто полюбляє відпочивати на середніх жорсткостях поверхнях. Завдяки такому складу, як синтепон, який пухкий, м'який, надає об'ємність матрацу, ортопедичній піні з масажним ефектом, яка сприяє правильному розподілу тиску на різні ділянки тіла. Матрац має ортопедичні властивості. Також завдяки кокосової койрі надає поверхневу жорсткість і має прекрасний теплообмін. Незалежний пружинний блок Pocket Spring, поділений на 7 зон, ідеально підтримує всі 7 зон тіла людини, необхідних під час сну для максимального розслаблення та ортопедичності. А вміст вовни і бавовни надає ефект зима-літо, взимку не холодно, а влітку не жарко. Придбайте матрац та отримуйте гарантію на використання пружинного блоку та ортопедичної піни.